I'm looking forward to today's discussions.
Я з нетерпінням чекаю сьогоднішніх дискусій і думаю, що є історичний шанс прийняти дуже сміливе рішення щодо початку переговорів з Україною та Молдовою. Це в наших руках. Моя країна дуже сильно підтримує їх з першого дня, і я вважаю, що український народ заслуговує на це, оскільки він доклав стільки зусиль для виконання рекомендацій Європейської комісії. Моя країна дуже сильно підтримує їх з першого дня, і я вважаю, що український народ заслуговує на це, оскільки він доклав стільки зусиль для виконання рекомендацій Європейської комісії. Вони заслуговують на позитивний результат. Чи зможуть вони прийняти цей позитивний результат і чи буде прийняте рішення, ми побачимо сьогодні. Але я маю на увазі, що якщо ми зіпсуємо або зловживатимемо принципом одностайності, буде все більше і більше голосів, які запитуватимуть, чому ми все ще маємо приймати рішення на основі консенсусу. Тож для моєї країни, яка виграє від принципу одностайності, оскільки це невелика країна, як, наприклад, Угорщина, я не хочу говорити про пана Орбана. Я вже говорив, що вони хотіли, і я дуже сподіваюся, що в наших дискусіях вони знайдуть аргументи. І я вважаю, що не варто, скажімо, продавати принцип за гроші. Це абсолютно недоречно для Європи, Європейського Союзу як спільноти.
For European Union as a community.
Enlargement is not a
Розширення – це не теоретичне питання. Розширення – це заснований на заслугах юридично деталізований процес, який має передумови. Ми встановили 7 передумов, і навіть, за оцінкою комісії, 3 з них не виконані. Тому немає підстав вести переговори про членство України. Передумови були встановлені не Угорщиною. Передумови були встановлені комісією. З 7 не виконано 3. За моєю оцінкою, навіть більше. Але навіть 3 достатньо, щоб сказати: хлопці, якщо ви не виконали передумови, у нас немає шансів розпочати переговори.
to start to negotiation.
Я думаю, що дуже важливо, щоб сьогодні ми прийняли позитивне рішення щодо наступних кроків України у переговорах про вступ. У будь-якому випадку це займе багато років, перш ніж вступ відбудеться. Але мова йде про наступний крок. Україна надзвичайно важко працювала над тим, щоб зробити цей наступний крок під час війни. Війни, яку вони також ведуть за нас. Йдеться також про наші цінності, про нашу колективну безпеку.
Collective safety.
I'm absolutely sure that this is a necessary debate here in Europe.
Я абсолютно впевнений, що це необхідна дискусія тут, в Європі.
We must progress in the accession processes we have.
Ми повинні досягти прогресу в цих процесах вступу, які є наразі. Є рішення Європейського Союзу про те, що ми готові до розширення, яке обговорюється з країнами Західних Балкан, обговорюється з Молдовою та Україною.
Discussing with the Western Balkan states, discussing Moldova, Ukraine and Georgia, especially in the case of it is a necessary sign that we support the Ukrainian
І особливо у випадку України ми вважаємо, що це необхідний знак того, що ми підтримуємо діяльність українців щодо виконання усіх заходів, яких ми від них вимагаємо.
all the measures that we ask them to meet.